А що ж буде із спадщиною, якщо немає спадкоємців? Кому ж вона дістанеться? У разі відсутності спадкоємців як за законом, так і за заповітом, або усунення їх від права на спадкування, або якщо спадкоємці є, але вони відмовились від прийняття спадщини або не прийняли її, у такому разі орган місцевого самоврядування, наприклад, сільська рада, зобов'язана звернутися до суду із заявою про визнання такої спадщини відумерлої. Слід зазначити, що подібна заява подається до суду після спливу одного року з часу відкриття спадщини. Якщо суд визнає цю спадщину відумерлої, вона переходить у власність територіальної громади, в межах якої знаходиться. Слід зазначити, що вказаний вище порядок є своєрідною фінальною крапкою, адже якщо така спадщина визнана судом відумерлої, то її доля вже фактично вважається вирішеною остаточно. Далі буде.